До Чернігова завітав Мирослав Шкандрій, професор Манітобського університету у Вінніпегу, що в Канаді. На північ України науковець приїхав, аби поділитися з містянами своїм баченням ймовірного сценарію деколонізації нашої країни. Також він розповів, які світоглядні зміни, хоч і повільно, але відбуваються у західному академічному середовищі щодо України.
Останнім часом, ну, особливо після двадцять другого року, дуже багато почали звертати увагу на Україну. А, є цілі тепер департаменти, які включають курси про Україну, які переосмислюють саму назву свого департаменту. Питають, а чому ми називаємося Російський департамент русистики, або чому ми, ми називаємося департамент російських і східноєвропейських студій, чи російських, єврейських, євроазійських студій. Треба змінити це, треба, щоб звучали інші е, назви, інші народи, інші нації. І це дуже велика дискусія, яка майже охопила майже весь світ е, на сьогодні.
Дослідження Мирослава Шкандрія стосуються передусім теми деколонізації України. Пан професор як учений прагне змінити усталений погляд, який існував в західній академічній спільноті, коли протягом десятиліть Україну вивчали виключно через призму домінуючого російського наративу. Тому його праці розраховані насамперед на західних науковців та ширше коло тих, хто цікавиться історією і культурою. В Україні деякі з них виходили у перекладі англійської.
Насправді, приїзд професора канадського Мирослава Шкандрія сьогодні для нас це надзвичайно велика подія. Чому? Тому що погляд людини-науковця з-за кордону, з Канади, країни, яка дуже багато робить для підтримки нашої країни в сьогоднішній боротьбі з Московією, і людина, яка дотична до питань, до проблеми деколонізації. Він літературознавець, мистецтвознавець, дуже багато написав книжок. І сьогодні він піднімає теми, які ми, якими ми сьогодні займаємося безпосередньо в Чернігові. Ми деколонізуємо назви вулиць, змінюємо, очищаємо свій топонімічний простір. І сьогодні надзвичайно важливо послухати канадського професора, його погляд, зовнішній погляд на все, що відбувається в Україні. І в нашому приватному спілкуванні він сказав дуже чітко, каже, у мене інший буде погляд, але дуже важливо, щоб я почув, що відбувається у вас всередині в Україні. І, до речі, я йому дуже багато чого розказав і про Чернігів, і про те, що відбувається сьогодні, які процеси в Чернігові у всіх сферах. Йому було надзвичайно цікаво. Він вражений від нашого міста, від його атмосфери.